Що ж, ми продовжуємо, і у нас в студії вже такі м'ягесенькі, теплесенькі жилеточки, надзвичайно привабливі зовнішньо. Я нагадую, що це телемагазин «PROVENCE», ваша ведуча Маргарита. І не забувайте, що ваші дзвоники надзвичайно важливі, тому що саме ви формуєте вартість. Тому хочеш беріть свої мобільні, телефонуйте за безкоштовним номером, який скоро з'явиться на екрані. А хто хоче бути одним з першим, обов'язково називайте нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Так, код товару сьогодні у нас ел ес триста два. Безрукавка жіноча. І не тільки жіноча, вона універсальна. Дивіться, вона підходить як для чоловіків, так і для жінок. Вона така іде, ем, бачите, нейтральна абсолютно. От унісекс ще зараз дуже модно казати, бо її може і чоловік вдягати в гараж, е, щось там так робити в гаражі, а можливо, ще в саду щось там робити, щось там дерева обрізати, так, коли прохолодно. А можна навіть вдягнути її на роботу. Бачите, нема мого розміру, можна вдягнути її на роботу, так собі, коли у вас холодно, ви сидите, у вас, можливо, робота десь там в офісі, статична, ви за комп'ютером, можливо, ви бухгалтер, і ви на місці там все щось робите, і вам прохолодно, ви не рухаєтеся. Ось таку жилеточку ви берете собі на роботу. Вона, до речі, з кишеньками, тут дві кишеньки класнючі такі йдуть. Глибокі, і вони теплесенькі, теплесенькі, ось так оздоблені. А, додатково, як ви бачите, ще є такі петелечки, так, можна защібати. Зверніть зараз увагу, яка йде взагалі текстура тканинки, так. Тобто це у нас іде овчинка, штучна овчинка, м'ягесенька, теплесенька, приємна. А всередині теж у нас ось тут вона повністю оздоблена, така хутряна а, овчиночкою. Далі гудзички тут є, ну дивіться, не, трішки не мій розмір, це ми вже можемо з вами зараз роздивитися саме на нашому манекені. А, тут буде видно, як красиво можна защібнути гудзички, так, а, по розмірах. По розмірах зараз теж у вас, а що це в мене тут червона ниточка? Це що, можливо, тут до грошей, чи щоб не зглазили, не зорочили? Отже, ел ес триста два. А, розмір у нас іде сорок вісім. А що тільки один розмір? Боже, так поспішіть, у кого сорок восьмий розмір, хочеш телефонуйте, тому що тільки сорок восьмий розмір. А об'єм грудей сто два сантиметри, дівчата, сто два сантиметри йде на об'єм грудей. До речі, вона, як ви розумієте, не еластична, так, вона не тягнеться, тому тут обов'язково все ж таки враховуйте, що ви ще, можливо, щось підодягнете. Але у кого сорок шостий і ви любите щось там тепле ще підодягнути, або щоб була вільненько сиділа, теж можна придивлятися.
Е, так, і двадцять нагод у нас іще є, тому а, зараз, як ніколи, дуже важливо, щоб ви а, брали свої мобільні телефони, телефонували нам і обов'язково формували найкращу вартість для паняночок з сорок восьмим розміром. Так, ну можливо, хтось зараз просто дивиться і не його розмір. Все, все рівно. Беріть слухавку і давайте той гудочок, щоб сформувати оту найкращу вартість, найдоступнішу. Головне – це подзвонити і допомогти сформувати вартість для тих, хто сьогодні все ж таки а, придивляється собі таку жилеточку теплу, універсальну, яку можна і на дачу, і на прогулянку, і в гараж, так, і дома ходити, робити свої справи, коли холодно і вимерзлячка, і на роботу взяти, і взагалі в житті в ній ходити, поверх накидати. Вона абсолютно універсальна. Код товару Л С триста два, сімнадцять нагод вже залишається. Так, я так відчуваю, що дзвоники таки починають заходити. Давайте активніше. Ну, абсолютно ж безкоштовно, з мобільного. Невже вам складно допомогти комусь сьогодні все ж таки сформувати ту найкращу вартість? І в нас вже перше падіння вартості тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень, і все завдяки вашій активності. Тому хочеш берете свої мобільні телефони, набираєте нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім і телефонуєте, кажете так, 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 нам найкращу вартість для наших телеглядачів. І у нас вже фінальна вартість тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. І дев'ять нагод. От бачите, поки ви думали, хтось уже придбав вашу жилеточку. Тому поспішіть, щоб і вам вистачило. На мене дуже не звертайте увагу, на мене вона малувата, я п'ятдесят шостого розміру. Але бачите, все рівно так от і увійшла. Тобто гарний йде запас в ній. А, абсолютно, мабуть, вже розрахований для того, щоб підодягнути. А з боків, з боків, дивіться, клас, ну, хоч вона мені типу не по розміру, але нічого не перетискає абсолютно. А, класна у нас іде, так, дивіться, бо я проймочку показую. А, ось тут іде у нас класна проймочка. А ви можете ще якийсь светрик, е, светрик підодягнути. Так, ага. Ось тут у нас іде проймочка, можна светрик підодягнути. Зверніть увагу, що тут а, доволі а, достатньо простору. А, кольорова гама іде ось така кремово-коричневого, так, відтіночку. Дві кишеньки є, теплі, глибокі. А потім у нас ідуть гудзички, чотири гудзичка, петелечки спеціальні, якщо ви любите защібнути, тому все гармонійно тут поєднано. Не подобається, ось так розщібнули, просто накинули і все. А навіть якщо вдома зараз буває, відключили світло, прохолодно, боже, накинув цю жилеточку і робиш свої справи, і найголовніше, тут у тебе все утеплено. Бо буває, коли щось і робиш, там навіть просто їсти готуєш, так? А то тобі стає жарко, коли ти рухаєшся. Але все рівно воно, коли таке церковне повітря <laughs> вже в квартирі, то треба щось накидати. І коли повністю ти вдягнувся, тобі якось незручно рухатися, ти не, таке враження, що ти на вулиці. А тут ви легенько свою якусь одягнули о, кофтиночку, так, лосини там, чи домашній якийсь костюмчик, або та й на халат буває, раз собі накинув, і ти робиш, і тут тобі все тепленько, гарненько. А стало жарко, раз та й зняли її.
А, так, тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень, чотири пропозиції. Тому поспішайте, хто хотів собі все ж таки вихопити цю жилеточку. А, екоовчинка у нас матеріал. А, екоовчинка матеріал. І, м, і за безкоштовним номером набирайте, називайте код товару Л С триста два і е, отримуйте свою посилочку. Прийдете на поштове відділення, приміряєте ще додатково її. І таким чином потім ідете і сплачуєте. Так, ну що, чотири нагоди в нас залишається. Будемо рухатися далі. Не забувайте, що ми доставочку сплачуємо за вас. Ви ще суттєво економите на доставці. Ну і е, ми просто змушені рухатися далі, тому поспішайте і залишайтеся з нами.